Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В день 16 березня у місті Ростов-на-Дону сталася сильна пожежа у будівлі прикордонного управління ФСБ Російської Федерації. Очевидці стверджують, що перед спалахом чули вибух. На місце події прибули МНСники, які намагаються загасити пожежу. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Знімки з місця події показують, що спалах відбувся всередині будівлі. Офіційні особи країни-агресора поки не коментують те, що сталося, і не говорять про можливі причини пожежі. Пропагандистські ЗМІ пишуть, що попередньо причиною пожежі став вибух на складі прикордонного управління ФСБ. За словами очевидців, у складських приміщеннях нібито здетонували боєприпаси. Територія управління оточена, на місці працюють підрозділи МНС. У прес-службі прикордонного управління ФСБ ситуацію наразі не коментують. Поліція оточила територію навколо місця події та не пускає транспорт. Також джерела в правоохоронних органах розповіли кремлівським ЗМІ, що внаслідок вибуху постраждало двоє людей. При цьому місцеві жителі кажуть, що було чути навіть не хлопок, а вибух. Вибух був дуже гучний, ніякий не хлопок. Ми чули один вибух. Знайомі, які живуть ближче до місця пожежі, стверджують, що їх було два, але ми чітко чули лише один, кажуть очевидці. В той же час, як передають інші джерела, вибух пролунав в кабінеті генерала ФСБ, який в той момент проводив нараду. Генерал входить до близького оточення Путіна і особисто вранці прилетів з Москви, аби провести збори. Також повідомлялося, що за кілька днів до того в Краснодарі на території льотного училища пролунали вибухи. Спалахнула пожежа. Офіційно факт пожежі в училищі категорично заперечували місцеві жителі. Тим часом опублікували десятки фото із величезним стовпом диму над територією навчального закладу. За неофіційними даними, тоді загинули працівники ФСБ та курсанти-пілоти, які проводили тренувальні навчання на винищувачах класу Су. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!